Всім привіт! Мене звати Андрій Дулін, компанія Robert Bosch. І сьогодні я вам розкажу, як можна зекономити гроші на впровадженні електронного документообігу. Власне, як це відбувалося в нашій компанії. Кілька слів про компанію. Компанія Bosch в Україні представлена з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Представлена в чотирьох напрямках діяльності: це мобільність, споживчі товари, промислові технології та енергетика і будівельні технології. Що ж нас підштовхнуло до впровадження електронного документообігу з компанією «Вчасно»? Драйверів було кілька, але основний і найголовніший – це повномасштабне вторгнення, яке спричинило зміну моделі роботи як бухгалтерії, так і офісу в цілому, з централізованої на децентралізовану. Співробітники були вимушені покинути свої домівки, дехто вимушений був виїхати за кордон, але ми досить швидко повернулися до нашої операційної діяльності, вже на дев'ятнадцятий день здійснили першу поставку промислового обладнання нашим клієнтам. Віддалений і децентралізований режим роботи не знімав відповідальності з нас щодо своєчасного підписання документів з нашими клієнтами та партнерами. І так як бухгалтерія була вимушена переїхати тимчасово до Івано-Франківська, а ланцюжки доставки кореспонденції були розтягнутими і крихкими, це додавало ризиків нарватися на штрафні санкції за протермінування оплати і зіпсувати відносини з нашими клієнтами, які ми дуже цінуємо. Крім того, доступ до паперового архіву був унеможливлений, бо архів залишився в Києві, а внутрішні процеси теж вимагали швидкої реакції для того, щоб підписати ті чи інші наші внутрішні документи. І тому, розуміючи всю важливість і швидкість реакції, менеджмент ухвалив рішення про перехід на електронний документообіг не лише з нашими партнерами зовнішніми, але й всередині компанії. Це додало нам стійкості та гнучкості, зменшило ризики загубити документи, пришвидшило внутрішні процеси, зменшило видатки на поштові відправлення, навантаження на адміністративний персонал, пришвидшило взаєморозрахунки з партнерами і спростило щоквартальні звірки і підписання Т Т Н з відділом логістики, і зменшило видатки також і на зовнішній архів. Наприклад, час підписання договорів зменшився на п'ять-десять робочих днів.
Внутрішніми користувачами системи стало близько п'ятдесяти відсотків співробітників, а ключами електронного підпису користується кожен п'ятий співробітник. За один рік, з першого серпня двадцять третього року по двадцять четвертий рік, через систему «Вчасно» було підписано більше сімдесяти тисяч документів. Це і є, ну, якби та економія, яку ми отримали, використовуючи електронний документообіг порівняно з паперовим. Зараз ми співпрацюємо з технічною командою «Вчасно» для впровадження змін на відповідність внутрішнім стандартам безпеки Bosch і розглядаємо можливість подальшої інтеграції з нашою І Р П-системою. Також прописана обов'язкова вимога в наших стандартних договорах поставки про обов'язковий обмін документами через електронний документообіг. Далі ми налаштовані повністю перейти сто відсотків на електронний документообіг. Будемо просити про перехід наших клієнтів і віримо в те, що це ще більше пришвидшить наші процеси і полегшить нашу роботу. Можливо, розширимо застосування ЕДО всередині компанії для процесів у відділі ейч ар, але це ще на стадії обговорення. Окремо хотів би відмітити чудовий рівень технічної підтримки компанії «Вчасно» і націленість на довгочасну плідну співпрацю. Дякую за увагу.